Добрий день! Я Мацько Марина, студентка Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. І сьогодні я б хотіла продемонструвати вам свою роботу на тему «Орнамент життя. Українські мотиви в сучасному стилі». Ідея виникла, коли я замислилась над тим, як можна поєднати щоденні речі з нашою багатою культурною спадщиною. Візерунок на чашці має назву «Життя» і поєднує традиційні українські мотиви з елементами сучасної графіки. В орнаменті зашифроване слово «Україна» як символ єдності, сили та нескореності нашого народу. Ця робота демонструє, як українська культура може гармонійно інтегруватися в повсякденне життя, надаючи звичайним речам глибшого сенсу та емоційної цінності. Україна – це велична назва, що несе собі дух нашого народу. Під час створення цього проєкту я використала сам орнамент, окремі деталі, такі як ручка, чашка та блюдце, та примітивна фігура квадрат, використаний для орнамента. У своїй роботі я використовувала примітивну фігуру квадрат. За допомогою Alt я створила копії, виставила їх у рівний рядок, після чого, використовуючи контрол-D, повторила дію, щоб заповнити площину фігурами. Далі я видалила ті фігури, які мені не потрібні були, щоб вийшов візерунок. Далі, утримуючи Shift, я брала окремі квадратики і перефарбувала їх у червоний колір для створення акценту. Потім я перевернула частину елементів, сформувавши повноцінний візерунок. А потім я здублювала за допомогою Alt візерунок, сформувавши великий орнамент, та перемістила його в панель символів. Потім за допомогою інструмента перо я побудувала напрямними лініями фігуру, певну частину чашки, виставляючи опорні точки. На основі цієї фігури я застосувала ефект обертання три D. Одну фігуру використала саме обертання та накладання орнаменту, а іншу тільки для об'єму. Потім я наклала обидві частини одна на одну, щоб утворити повноцінну чашку. Так само я створила блюдце. За допомогою пера сформувала контур, який обернула навколо осі через ефект обертання, після чого я побудувала ручку, надала їй товщину і завершила роботу, отримавши повноцінну композицію. Надала тіні.
Все, робота готова. Дякую за увагу!